Працівники Д Б Р викрили масштабну схему заробітку під час видачі посвідчень для мисливців у Південному міжрегіональному управлінні лісового та мисливського господарства Державного агентства лісових ресурсів України. Заробляти посадовці почали на початку дві тисячі двадцять четвертого року. Зокрема, начальник міжрегіонального управління у змові зі своїм заступником та ще одним підлеглим поставили в Одесі на потік побори з охочих скласти іспит та отримати посвідчення мисливця, що дозволяло полювати. Посадовці змушували підлеглих членів екзаменаційної комісії брати плату від охочих отримати посвідчення мисливця за позитивну здачу іспиту. У разі відмови вони погрожували підлеглим звільненням. Отримані гроші вони розподіляли між собою. За оперативними даними, за період дії схеми посадовці встигли заробити щонайменше мільйон гривень на видачі п'ятсот мисливських посвідчень. шостого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року Д Б Р затримало ділків під час розподілу між собою тридцяти тисяч гривень, отриманих за позитивні оцінки. Трьом фігурантам повідомлено про підозру в одержанні службовою особою неправомірної вигоди, вчиненому за попередньою змовою групою осіб. Вирішується питання щодо обрання фігурантам запобіжних заходів та відсторонення від посад. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до десяти років.